Всім доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами тим, як я закриваю щавель на зиму. В цей рецепт, крім самого щавля і холодної сирої води, більше нічого не входить. Зберігається такий щавель тільки в погрібі. В холодильнику для нього занадто низька температура. Промиті листочки навіть просушувати не потрібно, просто подрібнити їх ножом. Я буду закривати цей щавель у півлітрові баночки. Банки навіть стерилізувати не потрібно. Вони помиті і просушені, і банка, і кришка. Наповнювати банки щавлем я буду досить тісненько, але так, щоб туди скрізь проникла водичка, щоб вона ніде не затрималась. Заливаю щавлик холодною сирою водичкою. У мене водичка джерельна. Налила трошки, почекаю секунд 30, поки вся водичка туди вниз піде. Якщо потрібно, добавлю ще. Накриваю кришкою і закатую ключем. Потім баночку переверну, подивитися, чи не протікає ніде водичка. Такий щавель прекрасно зберігається у погрібі. Він, знаєте, як сам для себе консервант, сам себе кислить. Я люблю зелений борщик і перепробувала багато різного щавля, але цей для мене найкращий. Рекомендую.